Вітаю. Знову Артем. Знову Пивоваров. І знову цей колабораційний жук випускає саме спільну роботу. І цього разу його вибір пав на Онуку. Тож давайте зацінимо. Називається «Сьогодні».
Заодно одна я курю папіроси, бо люблю її коси, бо люблю її коси. Заодно одна я курю папіроси. Сьогодні.
Місяць вечір завмер, місяць вечір.
Я курю папіроси сьогодні.
Очманіти. Це найкраще, що я бачив від Артема. Я вбачав в ньому, звісно, потенціал, бачив його внутрішню енергію, бачив те, що він щиро творча людина, але постійно він ходив якось навколо мого смаку. Ну от не було такого прямого влучання, нібито я знаходив щось, що мені подобається в його роботах, але загальне враження завжди було таке досить спокійне. Звісно, в нього завжди був красивий візуал. Звучання було в рамках того напрямку, в якому він рухається, достойним. І про це я говорив. Але так, щоб я сидів і отак просто не міг нічого промовити, настільки я з інтересом провів ось ці 3 хвилини, вони так пролетіли, але скільки хотілося сказати. І що ж це тут у нас? Виходить, в Артемі пробудилося його рокерське коріння? Знову він показує себе в тяжкій музиці? Ще й, знаєте, після останньої роботи, котру ми з вами слухали у нього разом з Колою, це був досить такий різкий стрибок. І мені здається, що його цільова аудиторія дещо так трохи буде шокована цим. Це був досить сміливий крок. Вкрай цікаво буде почитати, що ви скажете стосовно цієї роботи, як саме мої глядачі віднесуться до такого. Проте для мене це було відкриття. В тому числі через те, що я не ознайомлювався з музикою Онуки досить глибоко і чув лише її гучні хіти. Їх мені не було достатньо, щоб отримати якийсь інтерес до неї. Проте от зараз частина, за яку відповідала вона, виявилася дуже достойною. Притому робота загалом може бути оцінена мною на 10 з 10 балів. Не очікував я такого, скажу вам чесно, бо сам звик до того, що Артем випускає таку от поп-музику. Десь експериментує, звісно, десь трохи чимось навіть дивує, але тим не менш, в такому амплуа я його не очікував уже побачити. Чесно, заінтригований тим, що буде далі і чи буде щось в такому варіанті. Що стосується кліпу, вже з перших секунд я зрозумів, що планка не опускається. Його кліпи залишаються такими ж гарними, стильними і, що саме для нього характерно, динамічними. Завжди присутня ось ця постійна така напруга, постійно швидко змінювані кадри, рухливі кадри, ось бачимо, як воно саме під мої слова випало добре.
Ось бачимо, постійна от така динаміка. Отут, в ось цьому моменті, він мені якось дуже нагадав одного з членів гурту Quest Pistols. Особливо, якщо ми зараз поглянемо на прев'ю. Я його вам вставлю, бо в самому кліпі не було показано цей кадр. Ось тут він, ну, нібито дійсно дуже схожий на ось цього персонажа, котрого ви також можете бачити. Але це так. Просто цікавий момент, можливо, комусь так само здалося. І що також хочеться відмітити, так це акторську гру Артема в цьому кліпі. Здебільшого це, звісно, стосується ось цього його такого активно-агресивного персонажа, де він, ну, прям вжився в роль. Йому це вдалося. І ось ці емоційні сцени, йому вдалося це зробити натурально. Тож хочеться сказати, що кадри, монтаж, постановка, все на висоті. Це правда дуже підходить по настрою до самого треку, добре передає ось це звучання і при тому постійно утримує саме увагу. Не хочеться відриватися, постійно зміна кадрів, зміна декорацій, і при тому розвиток сюжету абсолютно неконтрольований. Виникають нові персонажі, відбуваються якісь неочікувані сцени. І як ми потім помічаємо в кінці, все повертається до того, з чого і починалось. Ось тут ми вже будемо бачити знайомі кадри. Ось. Біг-біг і добіг, звідки вибіг. Ось воно. Щодо ж самого звучання, то вони, звісно, мене вразили. Бо і те, що я чув від Онуки, було дуже легким, дуже таким радіоорієнтовним. Щоб це можна було спокійно слухати в авто, щоб це подобалось багатьом. І те саме було в Артема, здебільшого. І тут вони випускають ось таке. Це круто. От за це їм респект. За це респект, що вони пішли на цей крок, що вони цим знаходять нову аудиторію або розкривають себе навіть для старих слухачів ще по-новому, більше закріплюють себе як крутих артистів, які можуть і отак, і отак. Тож мені здається, що я слухатиму це, я, можливо, передивлятимуся це, Моє таке спочатку упереджене ставлення до Артема дуже-дуже поступово сходило на нівець. Я почав дізнаватися про нього нові якісь деталі, я почав бачити його поза ось цією картинкою медійною, які він веде прямі трансляції, де просто сидить, грає в ігри, спілкується. І в процесі цього я трохи краще почав розуміти його як людину, та передісторія, те, що він починав, і те, що лягло в основу його музичного смаку, його підходу до цього. Добре, що воно не вивітрилось, що в ньому залишився оцей драйв, оцей рокерський дух, і що він його показує. Але найцікавіше мені буде почути саме вашу думку, думку своєї аудиторії, котра, я знаю, складається здебільшого з дорослих людей, і при тому серед них є поціновувачі різної музики. Зважаючи на те, що ви мені рекомендуєте, знайдуться і ті, хто так само, як і я, вподобають це і скажуть, що це круто. Але статистика говорить про те, що більше ви слухаєте саме легку музику. І для них це може бути чимось чудернацьким. Скажіть, що думаєте. А я вам дякую за перегляд цього відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І ми з вами скоро побачимось. Гарного вечора.